Служу українському народу.
Нагороджений Муленко Сергій Олександрович, лейтенант.
Служу українському народу.
Сьогодні я отримав Срібний хрест від головнокомандувача Збройних сил України. Цю нагороду отримав саме за той період, коли наш підрозділ воював у Малій Токмачці, це Запорізький напрямок. Я був на той момент заступником командира батальйону з артилерії. Ну і неодноразово ми відбивали штурми противника. Більше 6 штурмів було відбито за моєї участі. Нагорода особисто для мене – це більше як показати нашим наслідкам, що ось ми не дарма воювали, що ми чогось варті в цьому житті, що ми віддавали цю жертву заради миру країни.
Сьогодні отримав за мужність третьої ступені орден від президента. Приємно за той вклад, котрий прийшлося зробити для оборони, для відбиття нападу та збереження наших позицій. Отримав тяжкі поранення, відбиваючи штурми.
Маємо честь і можливість таку саме під мирним небом нагородити тих, хто особливо відзначився в бойових діях. Це були президентські нагороди, це були нагороди міністра оборони, головнокомандувача Збройних сил України і нагороди Черкаської обласної військової адміністрації. І подякували сьогодні, і дякуємо завжди тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу вітчизну, які стоять міцно на підступах до нашої країни, стримують ворога, і переконаний, що з такою потужною силою, як наше військо, ми переможемо однозначно.